Очерет біля Дністровського лиману восьмого серпня горів ясним полум'ям. Дим від пожежі було видно навіть у місті. Біля місця події чергували співробітники Білгород-Дністровського районного відділу Головного управління Ем Ен Ес в Одеській області. Але у зв'язку з тим, що вогонь був зосереджений у непрохідній місцевості, приступити до гасіння пожежі не вдалося. У зв'язку з цим пожежникам залишалося лише провести нагляд за вогнищем до тих пір, поки вогонь не згас і загроза подальшого поширення вогню була ліквідована. Однією із причин виникнення пожеж в очеретах лиману є накопичення хвойного опаду в спекотній літній період. Таким чином, її наслідки невтішні. Пожежі знищують повністю рослинний покрив, на відновлення якого потрібні роки, а деякі види взагалі зникають. Негативно позначається це і на фауні Дністровського лиману. З метою попередження пожеж очерету і не лише Білгород-Дністровський районний відділ Головного управління Ем Ен Ес в Одеській області вкотре звертається до населення міста і району з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки на відкритій території та поблизу лісових масивів на час встановлення пожежонебезпечного періоду. Тому будьте вкрай обережні при використанні відкритого вогню. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, аніж ліквідувати її руйнівні наслідки.